Майя Руда. Зорі не падають в трави. Всесвіт святий і ласкавий в крихтах любові Творця. Зорі не падають в трави, а залітають в серця. Подих нетлінної миті, свіжий озон висоти. Серце розтало в блакиті. Господи Боже, це Ти! Безмір святого мовчання в інеї зоряних грон, душу вогонь покаяння взяв у блаженний полон. Скальпелем Божої ласки вічність торкнеться душі, видалить пристрасті й маски, всякі наліпки чужі. Зорі, вогнисті троянди, зронять нектар з пелюсток, здіймуться в душах таланти, крилами муз до зірок. Сяйвом розбризкалась тиша, вщент розбиваючи ніч. Простір медово густішав, сльози сріблились з-під віч. Згасла зоря світанкова, сонця напилась душа. Бджілками ангели слова сіли на квітку вірша.